Так, розбираємо. Зараз будемо чистити і складати. Новий підшипник забили. Плотненько. Так, другий буде старий. Прокладочку зараз виріжу. І кришку цю чищу. Сальники нові хлоп-хлоп. Чик, чик, закрутили. Буде готове до установки. І буду мити тоді другий чулок. Забив нові сальники. Посередині ще войлока врізали. Зараз тут мазюкаємо. Мив, мив, намив. Хоп. Є, товариші. Одна. Тут друга. Тут третя. Металолом, одним словом. Вийняв вижимного. Такий собі теж. Зараз це все помию. Ще ці де тормоза. Теж треба сальники подоставати, помити. Так що швидка зборка ніяк не вийде. Відновлюємо різьбу, відновлюємо, проганяємо. Зверху вже прогнали, де кришка. Так. Значить, збираємо полуось. Другу. Новий підшипничок. З цієї сторони. Беушний, але в хорошому стані, то ми не міняли. Так, зараз
Дивись, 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 що там є.
войлок вирізали. Добре. Зараз сальники нові. Сальники позапресовую. Сальники, кстати, мазовські. З моста казали, що підходять. Може, кому буде цікаво чи пригодиться. Паралельно проводиться розборка моста. Подивимося, чи там хоча б є якийсь редуктор з шестерні. Може, там пусто. О, момент істини. Так. Йо-майо. Ммм. Так. Ну, там щось є, я вже радий. О, то, походу, такий самий підшипник, як ми купляли, так?
Е, оце його.
Є диференціал, нігрол.
Щось є.
Все є. Я думаю, що все є там.
Дуже добре. Значить, буде діло. Зашкрабав колеса. Зачистив одне у нас таке новіше. Одне таке старіше, я таких навіть більше ніде не бачив, що воно на закльопках і на сварці, типу, не знаю, з тосорчика, може якогось раннього, чи з ем те зет п'ятдесят. А може це такі оригінальні з юмзом ішли. І зачистив, перетворив чоміржі, обрубив, знежирив, буду зараз фарбувати. Тут стоїть, треба робити кронштейн далі. А тут вала нового треба, нижнього, і переточувати. Проміжутка лежить, на металом поїде. Можливо, буде цікаво комусь, такою фарбою користуюсь. Брав у них синю. Багато вже що красив, то в принципі непогано. Висихає швидко і колір тримає. Пофарбував. Так вийшло. Чик. Вже темно трохи. Як нові. Завтра займуся ще. Цей корпус треба покрасити. І колеса з іншої сторони треба теж покрасити. Ну, щось вже вимальовується, похоже на трактор нарешті.